Всім великий привіт! Вітаю у Єва! Давайте переглянемо вигідні пропозиції. У Єві я завжди звертаю увагу на подарункові набори. Крем для рук зволожуючий. Об'єм тридцять мілілітрів. Має цікавий подарунковий дизайн. Трошки по-дитячому, але дуже симпатично. Ціна за крем двадцять вісім гривень. Подарунковий набір для догляду за шкірою рук. У коробці. До складу набору входить крем для рук пом'якшуючий, скраб для рук делікатне очищення та маска для рук живильна. Об'єм кожного п'ятдесят мілілітрів. Ціна набору сто дев'ятнадцять гривень. Подарунковий набір Лірини Натурале для догляду шкіри обличчя. дев'яносто вісім відсотків натуральних компонентів. До складу набору входить матуючий денний крем та заспокійливий денний крем. Об'єм кожного п'ятдесят мілілітрів. Крем проти зморшок та оптимальне зволоження. Ціна сто шістдесят сім гривень. Набір в дуже яскравій коробці. Все для прийняття ванни. До складу набору входить концентрована піна для ванни, гель для душу, бомба та губка. Ціна двісті вісім гривень. Набір для догляду за шкірою, скраб для тіла та бус. Об'єм кожного сто п'ятдесят мілілітрів з ягідним ароматом. А також такий самий набір з лимоном. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Цікавий комбінований набір. У коробці у вигляді сумочки. Входить крем для рук об'ємом двадцять дев'ять мілілітрів та бальзам. Ціна вісімдесят гривень. Набір для догляду за шкірою обличчя. Входить нічна маска об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів та одна тканинна маска. Простий та приємний зволожуючий догляд. Ціна сто гривень. Набір бомбочок для ванни. Дві штуки. Бомбочка для ванни з молочними протеїнами та з олією льону.
Коштує сто сорок дві гривні. Набір «Експерт» з догляду за руками. День та ніч. Входить крем для рук живильний та крем для рук нічний. Об'єм сімдесят два мілілітри. А також інший подарунковий набір з кремами. Крем-гель «Свіжість» та королівська аргана. Ціна кожного сімдесят п'ять гривень. Набір бомбочок для ванни. В комплекті три штуки. З різними ароматами. Вага кожної бомбочки сімдесят п'ять грам. Коштує сімдесят шість гривень. Набір декоративної косметики. До набору входить туш та підводка чорного кольору. Об'єм по шість мілілітрів. Ціна сто гривень. Більший по розміру набір декоративної косметики. До набору входить туш, об'єм та подовження, блиск для губ та лак для нігтів. Дві штуки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Невеликий набір декоративної косметики. Входить підводка для очей чорна, блиск для губ та лак для нігтів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Чоловічий дезодорант Old Spice у вигляді стіка. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Є дуже багато різноманітних ароматів. Ціна в асортименті дев'яносто п'ять гривень. Чоловічий дезодорант Фа. Захист до сімдесяти двох годин. У скляній тарі, кульковий. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Також аромати в асортименті. Ціна п'ятдесят шість гривень. Жіночий дезодорант Garnier. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. У зручній упаковці. В асортименті. Ціна п'ятдесят чотири гривні. Жіночий кульковий дезодорант Rexona. Захист до сорока восьми годин. Аромати в асортименті. Ціна кожного сорок три гривні. Чоловічий дезодорант у вигляді спрея Old Spice. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів.
Різні аромати. Ціна кожного дев'яносто п'ять гривень. Жіночий дезодорант Рексона у вигляді спрея. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Свіжість протягом сорока восьми годин. В асортименті. Коштує шістдесят дві гривні. Ополіскувач для порожнини рота. Ультразахист. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. Сприяє профілактиці захворювань ясен та системному догляду за зубами. Ополіскувач при кровоточивості ясен. Екстра сила. Має протизапальні та зміцнюючі властивості. Ополіскувач профілактика карієсу. Крижана м'ята. Володіє легким протизапальним ефектом. Ціна кожного тридцять сім гривень. А також такі самі ополіскувачі в більшому об'ємі по сімсот мілілітрів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ватні палички у кольорі. Натуральна бавовна двісті штук. Ціна двадцять одна гривня. Ватні диски сто штук в упаковці. Від фірми Літо. Ціна двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ватні палички сто штук. Ціна дванадцять гривень. Ватні диски натуральна бавовна сто п'ятдесят штук. Ціна сорок три гривні. Тканинні маски в асортименті. Алоє Вера. Об'єм двадцять три мілілітри. Сприяє зволоженню шкіри, допомагає зняти подразнення. Авокадо. Насичує шкіру поживними речовинами. З екстрактом бамбука. Зволожує шкіру, робить її гладкою та міцною. Також є з персиком та манго. Ціна двадцять п'ять гривень. А також тканинні маски іншого виробника в асортименті. Наприклад, масочка з екстрактом апельсина. Сприяє зволоженню. Ціна таких тридцять гривень.
Бомбочка для ванни. Приймаєш ванну і насолоджуєшся. Вага сімдесят п'ять грам. Ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Олія для душу з олією макадамії. Об'єм триста мілілітрів. Делікатно очищує шкіру від забруднень, живить вітамінами та мікроелементами. Надає м'якість. А також олія для душу з олією аргани. Ваш щоденний спа-помічник. Ціна кожної п'ятдесят сім гривень. Натуральна олія для тіла та волосся. Кокосова. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Повноцінний натуральний догляд за волоссям та тілом. Ціна вісімдесят гривень. Концентрована піна для ванни. До дев'яти пінних ванн. Об'єм триста мілілітрів. Аромат ваніль. Допомагає повністю розслабитись. Коштує п'ятдесят чотири гривні. Піна для ванни малиновий парфе. Об'єм один літр. Створює атмосферу спокою і розслаблення. Піднімає настрій та надає заряд енергії. А також аромат банановий смузі. Ціна кожної п'ятдесят дев'ять гривень. Сіль морська для ванни. Сприяє омолодженню шкіри, живить та дарує задоволення. Вага сімдесят грам. На звороті прописані різноманітні способи застосування. Ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Гель алоє вера для догляду за обличчям і тілом. Підходить для всіх типів шкіри. Об'єм триста мілілітрів. Заспокійливий та зволожуючий прозорий мультифункціональний гель для догляду за обличчям і тілом. Ціна сто чотири гривні. А також гель з муцином равлика. Об'єм триста мілілітрів. Коштує сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Щітка для тіла пластикова, душ, масаж. З такою щіткою точно відмиєшся від будь-яких забруднень. Ціна п'ятдесят гривень. Рідке мило в дуже симпатичній упаковці, об'єм п'ятсот мілілітрів, з дозатором. Тільки заради упаковки вже можна придбати таке мило.
Як закінчиться, зняти етикетку та використовувати як дозатор для мила. Різні аромати. Ціна в асортименті дев'яносто вісім гривень. Рідке мило в декоративній упаковці. Об'єм п'ятсот мілілітрів. В асортименті. Ціна сімдесят гривень. Бюджетне крем-мило. Аромат банан та мигдаль. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. В найдешевшій упаковці. А також інший аромат манго та кокос. Ціна в асортименті двадцять дев'ять гривень. Бюджетне крем-мило у зручній упаковці. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Аромат манго лічі. Мигдаль та молочні протеїни. Аромат кокос. Ціна в асортименті тридцять гривень. Недорогий гель для душу. Об'єм чотириста мілілітрів. Має яскравий колір та різні аромати. Ціна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Крем-гель для душу. Аромат солена карамель. Полуниця та маскарпоне. Об'єм шістсот мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Палмолів. Дуже ароматна серія. З екстрактом ожини. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Та з екстрактом кокоса. Ціна з екстрактом ожини шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Кокосу шістдесят шість гривень. Річ гель для душу з йогуртом. Великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. З віском і медом. Ціна сто сорок одна гривня. Акція у Єві один плюс один дорівнює три. На засоби для догляду. Наприклад, купуючи крем для рук дві упаковки, третя найдешевша йде у подарунок. Як бачите, таких акційних товарів є дуже багато. Всі вони до себе привертають увагу. Бальзам для губ з ароматом лимону. Вага п'ять грам. Ефективно зволожує, ніжно пом'якшує, захищає губи. Ціна двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Бальзам для губ з ароматом соковитих ягід ожини. Забезпечує захист губам та дарує максимально приємні відчуття. А також з ароматом соковитого апельсину.
Ціна тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Акція один дорівнює два. На гребінці та щітки для волосся. Кожна друга одиниця товару, яка дешевша, йде у подарунок. Як бачите, вибір великий, але і ціни не маленькі. Знижка на кімнатні капці мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю товару, яка дешевша. В наявності як і жіночі, так і чоловічі кімнатні капці. Акція на кухонні рушники два дорівнює чотири. Купуючи дві одиниці товару, ви отримуєте дві в подарунок. Вибір рушничків великий. Можна вибрати на свій смак та вподобання. Безліч знижок на шкарпетки. Наприклад, жіночі шкарпетки укорочені коштують тридцять гривень з патріотичним малюнком. Махрові шкарпетки сорок п'ять гривень. Ціни дуже різноманітні. В наявності також чоловічі та дитячі. Найдешевші патріотичні, хоча надпис такий собі. Ціна двадцять гривень. Дитячі шкарпеточки з цікавими малюнками. З котиком. Ціна двадцять вісім гривень. Дитячий набір для манікюру та педикюру. В наборі дитячий лак для нігтів та аксесуари. Ціна набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий набір косметики, до якого входить лак, резинки для волосся та бальзам для губ. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Набір декоративної дитячої косметики. Тіні та блиск для губ. Надіюсь, цей товар зроблено якісно і він не викликає в дітей алергії.
Ціна набору триста сорок дев'ять гривень. Стійка крем-фарба для волосся Рябіна. сто відсотків зафарбовування сивини. Вміст упаковки: крем-фарба, окиснювач, маска догляд, лосьйон для видалення залишків фарби та рукавички. Ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Фарба палет. Має насичені стійкі відтінки. Інтенсивний колір. Кольорова гама всіх фарб в асортименті. Ціна п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Крем-фарба для волосся палет Натурале без аміаку. З фруктовим ароматом. В серії природні відтінки. Ціна такої фарби шістдесят гривень. Стійка крем-фарба для волосся Garnier. Кольори в асортименті. Ціна сімдесят п'ять гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку та писати коментар. Підписуйтесь на канал, якщо цього ви ще не зробили. Всім хорошого дня та мирного неба!